Це дорога на виїзді з Миколаєва у напрямку Кропивницького. Її ще називають Кіровоградська траса. За 25 кілометрів від міста на узбіччі штучні квіти. На цьому місці майже два роки тому, 8 березня, російські військові розстріляли мікроавтобус з працівниками дитячого центру соціально-психологічної реабілітації, які їхали змінити колег у селі Антонівка, куди евакуювали в перші дні вторгнення дітей з Миколаєва, згадує начальниця служби у справах дітей Миколаївської військової адміністрації Ірина Пономарьова. Транспортний засіб з Червоним Хрестом був розстріляний російськими військовими. Їхали як вихователі, так і психологи, медичний працівник, звісно що, і в тому числі робітники, які обслуговували дітей. Найулюбленіший вихователь на той час дітей старшого віку, а саме хлопців, загинув під час цієї такої непростої подорожі. Крім того, ще загинуло двоє працівників одна одразу, а інша від кулеметних обстрілів. І від кулеметних обстрілів також постраждали дуже сильно інші працівники, вихователі. Як пояснюють працівники, одразу в машину було здійснено вистріл, і, звісно, що двоє працівників, які їхали попереду, то вони загинули. Надалі телефони військові позабирали у працівників, і вони не змогли повідомити своєчасно, що з ними трапилось. один із працівників, приховала свій телефон, встигла виклю... вимкнути його. І сховати, то після того, як вони відійшли на безпечну ділянку, вони дуже просили, що вони жінки, вони а, нічого не несуть ніякої загрози для військових, а, от, то вони їх відпустили і сказали, йдіть самі до Миколаєва. Це дуже далеко, звісно. Що. Але вони дійшли, всі, всі дійшли, всі, хто вижив. Біля часу йшли наші працівники після обстрілу до пункту, де б їм хоч трошечки могли надати хоч якусь допомогу. Одна із них була від кулемет, з кулеметними пораненнями. Впізнати цих людей було дуже важко, бо всі вони були в крові, всі вони були в, в пораненнях, і, звісно, що. Психологічно дуже травмовані. Каже, обстрілювати Миколаїв, вулиці і житлові будинки, російська армія почала в перший день повномасштабного вторгнення, тому хвалили рішення вивозити з міста дітей. Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації саме був евакуйований до Антонівського. Но сьогодні він вже мистецький ліцей, тоді він ще був загальноосвітня школа-інтернат. В реабілітаційному центрі на час Евакуації 24 го числа, коли ми їх евакуйовували, то було дуже багато, понад 100 дітей. Але потім працювали швиденько з батьками. Хто зміг забрати опікуни? каже в той час, як розстріляли автобус з вихователями, російські війська почали облогу Миколаєва з кількох сторін. Після того, як російські війська почали підходити більше до Миколаєва, коли почали вони брати в облогу, і після трагічної гибелі наших працівників, звісно, що було прийнято і інше рішення не залишати дітей в закладі, який знаходиться поблизу міста Миколаєво, в Миколаївському районі саме в селі Антонівка, то перемістити їх в інший. Безпечне місце. Оскільки так ми зрозуміли, що військові саме 8 березня о десь 12 о першій годині зайшли на цю трасу, то звісно, що ми почали вживати заходів, щоб якнайшвидше евакуювати заклад. Єдиний був шлях це саме в сторону північну сторону Миколаївщини до Кропивницького або потім до Дніпропетровської області. На цьому відео ви бачите, як евакуйовували дітей з села Антонівка у Кропивницький. Організували вивіз кияни Максим Музика і Дмитро Томчук. Про те, що діти в Антонівці можуть потрапити в оточення росіян, дізнався від друга зі Сполучених Штатів Америки, згадує Максим. Які колишній гней вісів, тобто, спецназівець. Він, до речі, зараз в Україні один за таше, будемо так казати. А тоді він був якраз. В Вашингтоні, і він до мене звернувся, каже: Ось є дитячий будинок, їм опікуються наші якраз невісіли, да там морські котики. Ось вони кажуть, що тут треба вивезти дітей, бо вони в небезпеці. І те я починаю розбиратися, звертаюся там через адміністрацію, через мера, дізнаватися, чи можна туди проїхати. Це Миколаївська область. Вони кажуть, ні, не варіант, я в голові патрульної поліції Миколаївської області. Каже, ні, взагалі там все там розстрілюють людей, там вже вони перекрили, туди ніяк не прорватися. Я такий йому кажу, ну слухай, ну, ну не, не виходить ну тобто не, не інформація, що. Тіпо, що ні". І він такий, ну, шкода, шкода, що я не, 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 не в Україні, я б сам спробував. Мене якось так зачепило, що ну, ця людина тобто, ну реально зачепило, бо. Він за наших дітей більше переживає, ніж ми. Да? Ми так: ну не вийшло, ну не виходить, ну не можемо проїхати. Ну і ну, ми, там чим ми гірші, по суті. Я це якраз ввечері йому пишу, і він цю фразу сказав. І я такий сів, відкрив карту і дивлюсь, що оці Антонівки, да, яка відрізана від Миколаєва, можна спуститися з, з Кропивницька, з Кіровоградської області, по суті. Так, да, вона з Миколаївська вже відрізана, а там нібито дивлюсь, що ніби можна. Ось, якраз кажу, Дмитру, поїхали, да, поїхали завтра, зранку, з самого ранку, їдемо розбиратися, може вийде. Ось, і ми поїхали. Ну, ми живемо, от ми ночуємо в певному там, будівлі, ми там спимо зі зброєю, з автоматами, тому що ворог вже під Києвом. Макс каже, ну треба з'їздити. Так, поїхали. Поки їхали, я шукав людей, яких хто там, щоб дізнатися, бо ситуація постійно змінюється. Дуже незвичний до мене був телефонний дзвінок від пана Максима, який на той час був військовим і допоміг організувати все це, весь цей рух і, звісно, що супроводити дітей. Мене, звісно, що здивувало, коли він мені зателефонував і сказав, я з Києва їду за дітьми. Для мене було незрозуміло, чи дійсно це та людина, чи не та людина, і взагалі хто він і що він, оскільки офіційно сказати, наприклад, свої ті ж самі посади, чи перевірити достовірність інформації. Був мені телефонний зв'язок. Людина представила, що потрібно зустрітися саме з питань евакуації цих дітей після розстрілу. Вихователів. Ми почали перемовини, вони нас просили про допомогу транспортом і не тільки для того, щоб евакуювати дітей. І ми розробляли цю операцію, по іншому її ніяк не назвеш з військовими. Пам'ятаю, як тримали постійний контакт. 24 години. Ми знайшли хлопців, які там воюють через ну, побратимів із третього полку спецназу. Я набираю, кажу: ось так і так. Ось там є Антонівка, є діти. Там типа, треба вивезти. Він каже: да, ми в цьому районі, типа, якщо що, підстрахуємо, давай. Такі все. Є люди, які кажуть, що можна, да та, що там ще ось-ось, але можна ще спробувати. Я починаю виходити на Кропивницький. Я звернувся до Олі Горб, яка тоді заступником була. Голови Одадні Дніпропетровської. каже, є контакт з Кропивницьким? Вона каже, є, ось трима. Я направив теж заступник. <говорю> кажу, я такий-то такий, то ми їдемо, там треба забрати дітей з Антонівки. Він скаже, скільки дітей? Ми там плюс-мінус знали чи, через американців. Приїжджаємо в Кропивницький. То при... Я прийшов до цього в кабінет каже, типу, каже, давай, давай, заходь, начальник служби безпеки, хто ти такий? А на яких підставах? А хто тобі дав доручення це зробити? А які в тебе повноваження, а куди ти їх збираєшся вести? Часу до заходу сонця ну, майже немає. Потреб, треба їхати. Він каже, давай там Я Кажу, перевіряйте, дзвоніть. Він дзвонить голові поліції, ну, заступнику голови Білошиського. Каже, ось такий. У мене тут сидить Максим Музика, хто це такий. Я каже, ну я його знаю, але кого він представляє, я не знаю. Я кажу, ладно. Він починає дзвонити в Дніпро, да, і Олігор, і тоді Корбану він дзвонив навіть. Все, він підтвердив. Після цього тільки оце як я не знаю їх там стосунки, особисті, не особисті. І він каже: Добре, давайте їдь. А ви типу, їдете саме, поліція довезе тільки до кордону з областю. Ми далі не поїдемо, там небезпечно. Кажу, мене там зустрінуть, не переживайте. Ми приїхали в Кропивницький. І він пропав в цих всі, всі, всяких хащах ОДА по документам із кабінета в кабінет. Я це з гумором трошечки написав, написав в книжці. Просто така наша класична українська. Іди в сусідній кабінет, поговори з іншою людиною. Ну, дуже у нас людина комунікабельна, все-таки він вийшов з перемогою і каже, все, їдемо із Кропивницького. Е -е, ми виїхали. Таким складом. Наша машина, де ми з Максом сидимо, у нас зброя, нас супроводжує поліцейський автомобіль з бігалкою до кордону Кіровоградської області. І 5 автобусів з п'ятьма водіями. Автобуси ми організували дуже швидко. Що саме цікаво, що Водії розуміли, куди вони їдуть і на що відмов не було. І я прям бачив героїзм в очах цих водіїв. І, звичайно, тут потрібно дякувати Кропивницькій міській раді, які від свого підавтотранспортного підприємства надали ці автобуси. Журнал з робочими записами показує Марія Чорна. На момент повномасштабного вторгнення очолювала Кіровоградську облдержадміністрацію. У мене збереглися навіть записи, ті, що щоденно ви бачите, мені приносили помічники тут навіть на таких листочках всякі там евакуйовано дітей. Це перші дні війни з інтернатних закладів. 133 із них: 83 до Польщі, 50 до Литви, 80 Сім будинків сімейного типу, теж Польща, Німеччина на той день, коли це писалось, готується до евакуації 65 дітей з будинку дитини. Тому тут кожен запис, тут одне речення, а то за тим реченням ціла історія. І я більше скажу, що перший мій гуманітарний вантаж на Кіровоградщину це був КамАЗ із прицепою, з прицепом зброї, який ми. Везли з іншої дружньої області, не буду називати, але то є їм велика дяка. І в мене тут певні записи, тут е, як жінки, міномети м 60 12 штук, міни і, і калібри, яких нам необхідний для нашої тероборони. Цивільні автобуси низькопрофільні, які їздять по місту. <рес> Ось звичайні водії, мужики, да, які ну, не, без броні, без нічого. Ну, звісно, і автобуси цивільні там скло, там ну, ледь не в. Підлогу там низькі, ну є, є не відео. Я їх зібрав, кажу. там, ось так така задача. Ну, треба поїхати. Хто не готовий, то кажіть зразу. Ну, але ми будемо їхати, їдемо один за одним. Якщо щось трапляється, ми не зупиняємось, ми прориваємося всі разом. І поїхали забирати. Потім в точці, які нам дали хлопці, вони нас зустріли двома машинами. Класні хлопці, такі, ну реально такі рекси, спецназівці. Я, я тоді став спокійним. Героям. Віталій Іванович, я мене завідував сержант, такий красавчик просто. Але ще, ще один момент, знов таки, це була теж для мене така специфічна, важка розмова. Ми їдемо забирати дітей. Ті вихователі, які там, не знають, що за ними їдуть чи хтось. Я шукаю телефон. Мені до американці дають телефон якийсь. Це телефон, да, це директор цього дитячого будинку, але вона в Миколаєві не може проїхати. Вихователів, які намагалися проїхати, розстріляли. Тобто там, в них там обмежена кількість. Вона, дає, вона довго з'ясовувала, хто я знов такий, хто дав номер телефону, які повноважені. Кажуть, немає часу. Вже почалася розбита техніка окупантська, да, зетками по обочинах. Да, вже, ну, трошки так було напряжно. Ми то хоч зі зброєю, бронежилетом. У мене навіть зберіглася розписка, що я їх прийняв. Це, здається, 124 дитини. Я там прийняв якраз. Вони передають своїх дітей, за яких так, вони несуть відповідальність невідомій людині, яка приїхала, щось каже. Було дуже стрьомно їхати, тому що вже ворожа техніка кругом була розбита. Дорога ж то вона просто вздовж дороги валялась розбита, спалена техніка, а ми їхали крізь неї. Це п'ять цивільних білих автобусів. На основі тих подій розповідає Дмитро Томчук, написав книгу, пояснює, чому було важливо евакуювати дітей, коли наступала російська армія. Там такий певний історичний екскурс: діти, історія, чому викрадали дітей, чому їх вивозили турки, яничари, навчали дітей. Ці діти потім воювали за турків проти нас, і вони ще були. Більш такі агресивніше, щоб сильніше вирізали фактично своїх родичів, тому що можна повністю код в голові змінити, поки ти дитина. Через те, звичайно наш ворог дуже зацікавлений, щоб діти їх викрасти, перевести. Завести свої болота і навчити, і потім вони, щоб ненавиділи Україну так, же, як ненавидять це москалі. От вже в цьому би, логіка, чому і Макс тоді мені сказав, треба поїхати, я навіть не обдумував ні хвилини. Для мене питання і не стояло, тому що всі діти України це мої діти. І відповідно я так з ними і поводився, тому що вони там трошечки хвилювались, трошечки нервували. Я зайшов кожен автобус, заспокоїв там, хто там намагався взриднути, там знайшов якісь слова для комунікації, подружились, обнімались там, і заспокоїлись. Сказав, що буде у нас зараз чудова мандрівка, їдемо далі мандрувати. Так що приготуйтесь і всі заспокойтесь, діти. Розслабились, заспокоїлись, сіли свої місця, ми приїхали, передали їх при Півницький. Там же їх зустрічала вся делегація, все. там, все ну, ні, Насправді це так смішно було, коли годину їм доводив, що ти не верблюд, що, що треба зараз їхати забирати. Маєш ти типу, повноваження, не маєш. Питання знов таке, а хто? Да, тобто, ну ви ж бачите, що навіть тоді там, і поліцейські якраз ну, я їм дякую, що вони нас довезли. Вони не готові були їхати з нами далі. І Військові, які там стоять, вони сразу сказали, так, куди ви їдете, це дорога водом чи не. Тільки вони провели до автобусів один із людей, які це робили, я їх вважаю героями. Число я точно не пам'ятаю, кажу відверто, але я пам'ятаю, що це був пізній вечір. Ми їх чекали, колона була велика, цих автобусів ніч, комендантський час. І Я пам'ятаю, як діти виходили з автобусів, діти були від маленьких до старших, і, і що мене вразило, що е, старші діти е, такими були наставниками для цих маленьких дітей, вони їх там допомагали, е, знімали, брали на руки і переносили. І пам'ятаю, як дітям давали пиріжки, булочки, з яким Натхненням вони їли цю їжу. Це відклалося на все життя. Пам'ятаю, що я в цей час подумав і про своїх рідних дітей, з якими не було часу спілкуватись насправді, тому що ми жили в обласній адміністрації, ночували. І я пам'ятаю, що я зранку набрав своїх дітей і запитав, чи вони голодні, чи ні, чи все в них нормально. Якби не волонтери і військові, які особливо військові, які проявили ініціативу, ніхто їм про це не говорив. Очевидно, це був зв'язок їх з цими волонтерами. Я не знаю, як би закінчилась би ця історія. Чи живі були б діти, і як би далі все це розгорнулось? Мені подякували, сказали, все для тебе, що ну. Дякую, що подякував. Але насправді я ж кажу, мене більше зачепило якраз те, що ця фраза, коли шкода, що, що я не в Україні, я, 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 я б це зробив. Да? Ну, от якось мене зачіпить. Вони можуть, а ми не можемо, що це наші діти чи їх діти. Я вважаю, що нам дуже повезло. Навіть вчителі були такі налякані, то певний час вже е, ходили слухи, як е, москалі е, з дитячих будинків традуть дітей вивозять. На свою територію дітей треба спасати, не дати в руки москалям, тому що це дуже для мене взагалі зараз сама оця тема, я даже якось хоч і абстрагуюсь, але ця кількість дітей, які зараз знаходяться там на Московії, для мене це дуже хвороблива тема, я дуже за це переживаю. Наша область була вона така своєрідним транзитом. Ми приймали на ніч на дві дітей і далі відправляли е на інші території, або до країн Європейського Союзу, або Туреччини. Мало того, ми думали про дітей наших інтернатів. Ми зустрічали цих дітей, годували, поселяли. Зі слів Андрія Лісоти на Кіровоградщині врятовані діти були місяць. Далі їх евакуювали в Чернівецьку область. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Юрій Руденко, Влада Колодій, Олексій Мовсисян Суспільне новини, Кропивницький.